Усім привіт! Ми сьогодні будемо робити ось такі от малюночки, будемо малювати на воді. Для цього нам знадобиться ось така от штучка, такі фарбочки якісь, ось такі от штучки, пензлик, піпетка, ложка і така от расчоска. І вологі серветки. І листочки, 10 таких аркушів паперу. І ще не забули про порошочок. Зараз ми просто малюємо будь-які. Зараз ми наливаємо сюди водичку в цю штучку, а потім висипаємо один пакетик порошка. Висипали. І перемішуємо, щоб того порошка ніде не було. Потім нам треба, дивіться, що робити. Робити якісь візерунки. Ось поки що я зробила, які візерунки. Ось так. Це беремо якийсь колір, мені подобається рожевий. Беремо, капаємо. І ось так от. Ось так розмазуємо. Можна ось так. Можна.